Доброго дня. Панове, сьогодні ми з вами розпочинаємо другу частину наших онлайн-зустрічей, присвячених темі антимонопольно-конкурентного нагляду в сфері економіки. Нагадую вам, що в межах попереднього нашого з вами заняття ми визначились з тим, що таке антимонопольно-конкурентний нагляд, визначились з тим, відповідно, який є його суб'єктний склад цих відносин, визначились з приводу суб'єкта, учасника і, власне кажучи, почали розглядати ті суспільні відносини, які входять безпосередньо в предмет антимонопольно-конкурентного нагляду в сфері економіки. Відповідно, сьогодні ми будемо продовжувати. Зупинились ми з вами безпосередньо на тих складах правопорушень, які держава у нас з вами ідентифікувала в якості, відповідно, того, тієї міри забороненої поведінки, яку за жодних умов не може допускати будь-який суб'єкт господарювання, будь-який, відповідно, підприємець. І сьогодні ми з вами розпочнемо з ще одного, ще однієї групи суспільних відносин, які підпадають під антимонопольно-конкурентний нагляд в межах нашої держави. Це, відповідно, поняття монопольного домінуючого становища на становища на певному ринку і, відповідно, пов'язані з цим зловживання. Зараз будемо, відповідно, ці моменти трішки детальніше ідентифікувати. В першу чергу, що ми з вами маємо зрозуміти, що монопольним домінуючим становищем, відповідно до чинного законодавства України, визначається таке становище, якщо у певного суб'єкта господарювання в силу якихось безпосередньо причин, наприклад, немає жодного конкурента. Це може бути стосуватися і, в принципі, виходити, вірніше, із природних причин, особливо складний, наприклад, порядок здійснення господарської діяльності. Це таке характерно, наприклад, для таких галузей нашої економіки, як суднобудування, літакобудування. Це може бути відсутність зацікавленості інших суб'єктів господарювання в здійсненні діяльності з приводу того або іншого предмету. Таке також іноді, але буває. І це може бути, відповідно, здійснено внаслідок певної неправомірної поведінки. В будь-якому випадку, в разі, якщо ми фіксуємо на певному товарному ринку ситуацію, що у одного існує там один суб'єкт господарювання з однією, по суті, пропозицією, і в нього немає жодного конкурента, тобто це як мінімум підстава для втручання в цей ринок з боку антимонопольного комітету, відповідно за правилами в порядку, визначеному для антимонопольно-конкурентного нагляду. Наступним е, формою чи проявом монопольного домінуючого становища у нас з вами є ситуація, коли певний суб'єкт господарювання не зазнає значної конкуренції внаслідок обмеженості можливостей доступу інших суб'єктів господарювання щодо закупівлі сировини, матеріалів та збуту товарів, наявності бар'єрів для доступу на ринок інших суб'єктів господарювання, наявності пільг чи інших обставин. У нас з вами, панове, тут здавалось би, що це якісь трішки такі, знаєте, оціночні категорії, насправді ні. Всі оці моменти пов'язані з тим, а що значить не зазнає значної конкуренції, а що значить існують бар'єри. Це все, відповідно, ті нормативні категорії, які вже давно роз'яснені антимонопольним комітетом, роз'яснені на рівні його підзаконних нормативних документів, в межах тих процедур, які їм були встановлені, і всі вони виведені до конкретних математичних, відповідно, знаменників. Тобто є певне відсоткове значення, яке існує внаслідок статистичного узгодження, статистичного дослідження того або іншого товарного ринку. Трішки з приводу цих показників ми ще сьогодні будемо з вами говорити, але в будь-якому випадку, будь ласка, пам'ятайте за ці моменти. У нас з вами, відповідно, дуже часто в межах нашої національної економіки відповідно спостерігається ситуація, за якою певний товарний ринок дійсно знаходиться в монопольному становищі через відповідно певні специфічні особливості. Наприклад, щодо обмеженості можливості доступу до ресурсів. Дивіться, панове, у нас з вами є дуже серйозно розвинена галузь видобутку корисних копалин. От у нас є, скажімо так, на території нашої держави два сконцентрованих середовища видобутку титанової руди. Ну, їх всього два, придатних для промислового призначення, для промислового використання. Вони обидва знаходяться у власності одного суб'єкта господарювання. Ну, як у власності, мається на увазі, це саме цей суб'єкт, він отримав у встановленому порядку доступ до видобутку цих, відповідно, корисних копалин. Інші не можуть отримати цей доступ, оскільки немає просто фактично такого роду копалин. От, відповідно, цей суб'єкт, він є на сьогоднішній день, відповідно, в стані монопольного домінуючого становища, і він, відповідно, підпадає під нагляд з точки зору антимонопольного комітету. І, в принципі, якихось там особливих зловживань з його боку, знову ж таки, поки що помічено не було, але антимонопольний комітет за ним, відповідно, контролює за цим суб'єктом постійно.
Те ж саме стосується бар'єрів для доступу на ринок інших суб'єктів. В межах держави таких бар'єрів у нас поки що помічено не було, але на рівні, скажімо так, місцевої влади, на рівні органів місцевого самоврядування такі бар'єри вводяться дуже безпосередньо і дуже часто. І, власне кажучи, якраз от комунальні підприємства з точки зору антимонопольного конкурентного нагляду, вони дуже часто стають якраз вимушені ставати учасниками цих відносин через те, що їм, ну, скажімо так, от певним чином орган місцевого самоврядування створив умови. Так, ну, ну ніхто не може більше прибирати вулиці міст і селищ, бо так вирішив орган місцевого самоврядування. І, скажімо так, якийсь би приватно-правовий конкурент, яка-небудь клінінгова компанія, вона готова була б надати ці послуги, але рішення з приводу органу місцевого самоврядування, з приводу, скажімо так, необхідності оплати робіт і послуг з приводу прибирання, воно сформовано таким чином, що це може робити, наприклад, тільки комунальне підприємство. Дуже є багато судових рішень, дуже є багато практики е, управлінських рішень, які прийняв антимонопольний комітет у цій сфері. Це, скажімо так, той момент, коли у нас е, оці от відносини, вони дуже активно використовуються, дуже активно розвиваються і становлять дуже серйозний відсоток, відповідно, роботи самого антимонопольного комітету. Далі, які ще в нас є прояви монопольного домінуючого становища? Відповідно, в тому випадку воно може мати місце, коли суб'єкт господарювання зайняв, неважливо в який спосіб, відповідно, частку на ринку тридцять п'ять і більше відсотків, але в цьому разі потрібно буде обов'язково визначити, чи зазнає такий суб'єкт значної конкуренції, і відповідно в тому разі, якщо відповідно він не зазнає такої значної конкуренції, то, власне кажучи, він буде визнаний таким, що займає монопольне домінуюче становище. Тобто цей от арифметичний показник тридцять п'ять відсотків, він, до речі, досить невисокий. У нас є надзвичайно величезна кількість товарних ринків, де дійсно певні товаровиробники, вони займають і сорок п'ять, і п'ятдесят відсотків цього ринку. І ця ситуація, на жаль, погіршилась в умовах військового стану, коли, відповідно, дуже велика кількість великих товаровиробників припинила свою роботу, і ті, що залишились, вони отримали абсолютно, скажімо так, реальні антиконкурентні переваги, бо вони тепер залишились, ну, по суті, в монопольному домінуючому становищі на, на певному ринку. Також у нас з вами в певних випадках в якості монопольного домінуючого становища може бути визнано і становище, за яким у певного суб'єкта господарювання його продукція, роботи, товари, послуги, вони займають менше, ніж тридцять п'ять відсотків від загальної кількості товарообігу в межах такого ринку. Але при цьому обов'язковою умовою є те, що потрібно, повинен уже антимонопольний комітет довести, Те, що цей суб'єкт не зазнає значної конкуренції в межах цього ринку. Тобто, ну, наприклад, він не виробляє продукцію такої якості, яка є недосяжною для інших суб'єктів, і інші, скажімо так, просто навіть не намагаються з ним конкурувати, займаючи якісь там інші схожі, суміжні відносини, суміжні товарні ринки. Далі, монопольним домінуючим вважається становище, коли сукупна, ста, сукупна частка е, трьох і більше суб'єктів господарювання перевищує в, в своїй сукупності п'ятдесят відсотків певного товарообігу загального на певному товарному ринку. Тут більш-менш все ясно зрозуміло вже з самої дефініції. Якщо є три і більше суб'єкти господарювання, які е, займаються однотипним видом господарської діяльності, функціонують в межах одного і того самого товарного ринку, їх сукупний обсяг продукції, він відповідно перевищує ніж п'ятдесят відсотків в цій сфері, то, власне кажучи, вони будуть вважатися такими, що е, зайняли монопольне домінуюче становище. Самим яскравим прикладом цього всього, відповідно, у нас з вами можна назвати діяльність такого суб'єкта господарювання. Ну, його вже не існує, відповідно, знову ж таки, не існує через діяльність антимонопольного комітету. Сутність цього суб'єкта господарювання, ну, зводилась до того, що це у нас з вами було об'єднання підприємців молочної промисловості. Воно стало настільки осяжним і глобальним, що, в принципі, знову ж таки, реально почало займати домінуюче положення на ринку і почало зловживати ним. Тобто вони почали розподіляти ринки збуту, ринки заготівлі, вони почали, відповідно, визначати, яка буде мінімальна вартість шляхом там певних дій. Тобто і антимонопольний комітет довго, власне кажучи, вів боротьбу з цим утворенням, але все-таки домігся свого на свого на сьогоднішній день такого утворення не існує вже. Тобто, в принципі, у нас більш-менш адекватна конкуренція в межах цього ринку. Хоча був період, коли е, був один, скажімо так, умовно кажучи, величезний промисловий монстр, який мав велику кількість е, тих суб'єктів, які входили до її складу, і він, відповідно, вже диктував, як буде виглядати ситуація на ринку. Далі, ще одним із проявів монопольного домінуючого становища вважається ситуація, коли сукупна частка не більше ніж п'яти суб'єктів господарювання на одному ринку перевищує сімдесят і більше відсотків від загального обсягу товарообігу на цьому ринку. Тут також все аналогічно. Єдине, вони змінюються два е, числівних критерії. Тобто перший – це, якщо ми говорили там попередньо про три суб'єкти, зараз це вже п'ять суб'єктів. І, відповідно, числівник з приводу відсоткового домінування на ринку, він уже у нас з вами тут не п'ятдесят відсотків, а сімдесят відсотків. Але ситуація у нас з вами, власне кажучи, та сама. Навіть якщо оці п'ять між собою є заклятими конкурентами, проте, відповідно, якщо вони в загальній своїй кількості займають сімдесят і більше відсотків певного товарного ринку, то, власне кажучи, вони будуть визначені такими, що займають монопольне домінуюче становище. Рухаємось далі.
Як визначає відповідно монопольне домінуюче становище сам антимонопольний комітет? Швиденько поверхнево пробіжимося по цій, по цьому алгоритму. Він просто цікавий з точки зору методології. Він буде корисним для, власне кажучи, тих, хто здійснює підприємницьку діяльність з однією лише метою, тобто зрозуміти, де є ті критерії, коли, ну, скажімо так, досягнення чи виконання яких призведе гарантовано до того, що антимонопольний комітет почне втручатися в діяльність конкретного підприємця. Вони у нас з вами закріплені методикою визначення монопольного домінуючого становища суб'єктів господарювання. Це у нас з вами розпорядження антимонопольного комітету від березня дві тисячі другого року. Я вам нагадую про те, що коли ми з вами вивчали систему джерел антимонопольно-конкурентного нагляду, то ми, я вам зразу відразу чітко сказав, що дуже велика кількість ключових запитань, вона визначається антимонопольним комітетом самостійно і фіксується в його підзаконних нормативних актах. Це якраз один із проявів. Тобто держава каже про те, що монопольне домінуюче становище на ринку – це відповідно погано, але при цьому не встановлює якихось конкретних критеріїв, лише загальні принципи, загальні оціночні категорії, в межах яких уже орган, умовно кажучи, регулятор цих відносин, тобто антимонопольний комітет, самостійно визначає конкретні показники, конкретні е, характерні риси того або іншого процесу. В принципі, це є загально такою загальною світовою практикою, і на сьогоднішній день моніторинг діяльності нашого антимонопольного комітету плюс реформування, яке відбулося там років чотири вже тому назад, у нас з вами призвели до того, що антимонопольний комітет зараз він функціонує на загальноприйнятних світових засадах. Питань до нього немає, і відповідно у нас є з вами, власне кажучи, умовні гарантії того, що в під час процедури уніфікації правового впливу, верніше, системи національного законодавства із законодавством Європейського Союзу, повноваження, місце, роль, значення, функції антимонопольного комітету, вони у нас з вами в нашій країні не зміняться. Давайте ж подивимось, яким чином антимонопольний комітет і його структурні підрозділи визначають відповідно те, чи займає суб'єкт монопольне домінуюче становище на ринку. Перше, що потрібно зробити, і це у нас з вами є постійним завданням антимонопольного комітету, це є його постійною функцією, вона не є разовою, не є епізодичною, це те, що здійснюється кожного дня. Відповідно, це те, що, скажімо так, заради чого існує дуже багато специфічних обов'язків для суб'єктів господарювання.
відповідно, в тому числі і в межах статистичного обліку, навіть бухгалтерського обліку. Це встановлення об'єктів аналізу щодо визначення монопольного домінуючого становища. Тобто, це, відповідно, мова йде про що? Про певні товарні групи, про певні роботи, про певні послуги, які з тих або інших причин починають істотно змінюватись в ціні, чи перестають бути доступними, чи, відповідно, з якихось причин вони стають дуже низької чи неналежної якості. Власне кажучи, це у нас з вами, відповідно, певний моніторинг стану дотримання законодавства про захист прав споживачів в першу чергу. Безпосередньо внаслідок, скажімо так, опрацювання цієї от зворотньої інформації від споживачів, опрацювання в межах постійного моніторингу, відповідно, відбирання проб, зразків якості певної продукції, діяльності дуже багатьох інших органів державної влади, які також уповноважені від імені держави це контролювати. Як наслідок, є певні критерії, за яких, за у разі досягнення яких антимонопольний комітет включає ту, ту або іншу товарну сферу в певні об'єкти аналізу. Як правило, це у нас з вами подорожчання певного товару, роботи чи послуги, але іноді буває, ще раз кажу, ще раз повторюсь, і ситуація, за якою відбувається масове зниження якості. Після того, як певний ринок, чи певна товарна група, чи певна робота, чи послуга, вона була включена в об'єкти аналізу, складається перелік товарів, робіт та послуг, щодо яких має визначатися монопольне домінуюче становище суб'єкта господарювання, і, відповідно, вони мають бути ідентифіковані як родова категорія одного товару чи однієї товарної групи. Мова йде, відповідно, і про роботи, про послуги також. Після цього Антимонопольний комітет з'ясовує суб'єктний склад цих відносин, тобто він з'ясовує, а хто є основними продавцями, виробниками, постачальниками, реалізаторами, дистриб'юторами, хто є основними споживачами цієї категорії товарів чи товарних груп. Тобто, іншими словами, це фізичні особи, це суб'єкти господарювання, тобто мова йде про що? Про першу класифікацію результатів сфери суспільного виробництва, тобто це продукція виробничо-технічного призначення, чи це товари народного споживання, це роботи, чи це послуги, які вони і так далі. Тобто в цьому випадку дуже часто антимонопольний комітет, він відповідно іде по шляху умовного розслідування. Дуже часто суб'єкти господарювання, знаєте, так отримують дуже дивні запити від антимонопольного комітету. Що це може бути за запит? Там просимо вас надати інформацію з приводу, наприклад, того, чи є ви виробником чи постачальником певного товару. А це підприємство ніколи в житті, скажімо так, не було таким виробником.
Що це було? Це, скажімо так, був моніторинг даних Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Відповідно, в межах цього моніторингу посадові особи антимонопольного комітету виявили, що відповідно певний суб'єкт господарювання, він заявив за собою право здійснювати певну господарську діяльність. Невідомо ще поки що, чи скористався він цим правом, чи не скористався, чи просто оголосив і планує, наприклад, зайнятися цією діяльністю там років через десять. То в такому випадку просто у нас, відповідно, антимонопольний комітет фізично сам починає збирати таку інформацію. Тобто це те, що, скажімо так, за основними правилами, формами, принципами, методами втручання в межах антимонопольного конкурентного нагляду можна охарактеризувати як моніторинг, збирання інформації з будь-яких відкритих джерел, в тому числі і джерел з закритим доступом, і джерел, які віднесені до безпосередньо комерційної таємниці. Оце десь, власне кажучи, у нас з вами приблизно така ситуація. Так, рухаємось далі. У нас з вами, відповідно, наступне, що має бути зроблено, це, власне кажучи, маємо визначити товарні, територіальні, часові межі певного ринку. Що це означає у нас з вами? Це означає те, що, відповідно, ми маємо з'ясувати з вами, чи оцей товар, який, власне кажучи, відносно якого у нас є підозри, що з ним щось не так, чи споживачі нам кажуть, що щось не так, відповідно, у нас з вами ми маємо визначити, в якій території це відбувається, в межах всієї країни, чи це відбувається, скажімо так, в межах певного регіону, чи це відбувається в межах певної області, чи це відбувається у нас з вами в межах, скажімо так, певного одного населеного пункту. Ми маємо з вами визначити, що ця, скажімо так, ситуація, вона у нас має місце з приводу всіх товарів, які відносяться до, скажімо так, певного товарного ринку, чи тільки певних. І ми, ми, антимонопольний комітет має обов'язково визначити і те, а відповідно, скільки часу це відбувається. Рік, два, день, тиждень, місяць, ці всі моменти, вони у нас з вами безпосередньо мають значення для того, щоб, власне кажучи,